Друзі, вітаю! Спішу поділитися з вами новиною. Купив наступну машину вже. Цього разу попробував взяти на аукціоні Copart машинку. І машинка з таким пошкодженням, як град. Тобто вона не була в ДТП, вона має clean title, але вона була пошкоджена в ДТП, в градом. І зараз вам покажу, куди я приїхав. О, якщо можете бачити, за мною Copart офіс. Тут недалеко він знаходиться за Чикаго 16 миль. От 110 East Palatine Road. От, як бачите, я вже маю invoice на машину. І зараз іду оплачувати. І пізніше вже якісь вам більш детальніше про машину розкажу. От адреса, кому цікаво. І може тут є графік роботи, та з 8 до 5 працюють.
I'm gonna take you on a ride. We're gonna burn through the night. Why you so salty? I'll still take a bite.
Okay, we can take my Lambo. I'll put on a tight show. You sure you can handle? We be faster than Django.
I'm gonna take you on a ride. We're gonna burn through the night. Why you so salty? I'll still take a bite.
We can take my Lambo. I'll put on a tight show. You sure you can handle? We be faster than Django.
Kiss.
Sold.
Друзі, вітаю! Спішу поділитися з вами новиною. Сьогодні 14 листопада. І приїхала машинка, доставили мені вже з аукціону. Дивіться, значить, виграв я машину 5 листопада. І рахуйте, за 9 днів машинка вже приїхала. І вже доставили її в мене додому. І зараз вам покажу її, як вона виглядає, які нюанси є з нею. Нагадаю, що я її брав, в принципі, clean title. Далі, що там було? Clean title, Run and Drive була вона і після граду було вказано. Ну, в принципі, от вона.
От сама машинка, щоб ви бачили, як вона виглядає. В принципі, ціленька. Ну, граду поки візуально так я не бачу. От, можете ще раз глянути номер на Copart. Тут навіть є от pick-up date 2 вересня вона була на Copart за цей. І дивіться, ага, перший от нюанс такий, як я зразу побачив, лобове тріснуте. Навіть не знаю, чи камера передає, але на фотографії я того не бачив. Одним словом, треба буде міняти лобове. Далі, які нюанси по машинці. Ну так, в принципі, виглядає машинка ціла. От, щоб ви розуміли, де град. Град я ніякого не бачу. На даху. Ага, ну є там якісь мелкі. Дуже. Я навіть не знаю, чи камера зможе передати. Ну, якийсь мелкий град. Ну, такий град, коротше, що, ну, одним словом, нема тут такого. Я думаю, навіть нічого сильно не буду ремонтувати. Ще вам так бігло покажу по цьому. Ну, дивлюся, кажу, ніяких нюансів не замічаю. Колеса, в принципі, якісь такі, ну зараз ще подивлюся, який протектор по колесах. Тут, в принципі, нічого. Ну, на перший погляд, взагалі кажу, машина, ну, стан бомба, я не знаю. Не бачу. Ну, в пилюці. Якісь там мелкі, там такі. Ну, коротше, хто не знає, що вона після граду, то й не буде знати. Я думав, що щось буду тут робити, витягувати ті вм'ятини з граду. Але по факту, ну, я не знаю, що її списали. Я, до речі, на ній проїхався тут, ну, недалеко, десь пів кілометра, бо вона поки бачила без номерів. Ще щось по ходовій, якийсь, не знаю, чи шорох, чи... Ну, коротше, ще щось треба подивитися до ходової. От дивіться, ну, ціла машина. Ага, тут от щось бампер вискочив. Чи то він цей, а, він тріснутий. Ну, то, я думаю, може на герметик посадити, воно там сильно не видно. То чуть-чуть я знімлю з брекета. Або припаяю, або на герметик посаджу. Ну, тут якийсь нюанс. Якісь тут царапини. Ну, то таке, взагалі, мелочі якісь можна затачапити. В принципі, на то ніхто звертати увагу не буде. До першого ДТП. Ну так, да, тут було якесь, бо тут от ще тріщина є. Навіть не знаю, чи то видно.
Коротше, відмию фари тут ще можна полірнути, той пластик чуть-чуть. Ну, то таке, десь вона стояла на жарі. Вона, в принципі, з Денвера. Трохи дорого доставка вийшла, 865 доларів. Але я вже потім розібрався, то ще там дилер, одним словом, за свої послуги взяв. Ага, ще вам зразу по салону покажу, поки я ще тут. От дивіться, такий салончик, все ціле, от ще ключ висить. Якщо бачите, один, правда, ключ, але ключ вроді оригінальний. Так, ключ виглядає оригінальний, бо в мене вже таких пару машинок є. В принципі, тут якась типу шкіра. Ну, да, тут комбінована шкіра називається. От, що ви бачили. Ну, нічого так, шкіряний руль вже йде тут. Підігріви, значить, передніх сидінь вже є. Три рівня. Ну, от така машина. Зараз ще заведу, покажу вам. Щоб ви бачили, що вона заводиться і ніяких проблем немає з нею. Так, закрию двері. Ну, от можете бачити, пробіг 74 961, ну, 75 тисяч. Все, машинка загружилась. І, в принципі, по салону чисто, я вам скажу. По салону досить чиста машина. Ну, нічого їй взагалі не бракує. Так, кондиціонер вроді працює. Так, включився кондиціонер, якщо бачите. Ну, все, в принципі, мені подобається. Так, якби ще мені пару машинок дали, то я би ще взяв. Ага, так, що я зауважив. Поліка тут нема, зараз пошукаємо. Тут, бачите, можна вже шерсть, то, як то, за клінінг можна, дивіться, скільки там шерсті. Не знаю, чи камера передає. От, шерсті купа. За клінінг вже можна би було чарджити, але мушу ще поприбирати. Ну, взагалі після того дуже приїжджають машини з аукціону грязні. А тут, ну от бачите, тут коврики є гумові, а от водійського коврика поки не замічаю, може хіба в багажнику. Але зараз, ну, все тут виглядає дуже достойно. Видно, що на свій пробіг. Її відмити гарно, так. Якась собака тут їздила. Я маю на увазі про тварин, ага, отут якийсь нюанс. Хтось сильно ставав, якась тут тріщина. Ну, але то я просто може знімлю, може десь потім знайду. Такий пластик на розборці, то дурниця взагалі. На таке ніхто не звертає уваги. Так, по колесах. О, колеса були міняні, якщо бачите.
42-й тиждень, 22 рік. Значить, колеса 22 рік. Ну, протектор так 5 мм точно є. Протектор 5 мм, ще треба перевірити, чи всі однакові колеса. Ну, я думаю, що до літа поїзда через зиму, а потім можна буде поміняти. Так, ну що, дивимося багажник. Повезло нам чи не повезло? Ні. А о, дивіться. То, що я казав, о, ще дали то чохол такий, де собаки їздять. О, можна буде вже тепер, як то, додаткові ці предлагати послуги. <laughs> Але, блін, одне, що погано. Так, отут теж коврик такий є гарний. Але що, водійського коврика я не бачу. Так, що тут у нас далі є? Тут все пусто, а тут, ну, тут ще теж є компресор, бачу, є. Жидкість до компресора, ключ балонний і, не знаю, домкрата тут нема. Так, от саме гірше, що водійського коврика нема. Ну, то вже таке питання, де вони водійський коврик діли, на що їм той водійський коврик треба був. Не знаю, дивіться, ще вам скоро пробіжусь по машині. Ну, гарно я її відчищу. І все буде досить навіть непогано. Ну, лобове ще треба зараз думати, де шукати, де поміняти. Та тут теж коврик є. Одним словом, водійського коврика нема, так що треба буде пошукати водійський коврик, а так салончик, в принципі, все збережено. Так, дивимося, що тут у нас. О, тут у нас ще є підкачка коліс якась. Непонятно, то для фури. Якийсь перехідник на підкачку. Я так розумію, що він вже того поломаний, напевно. Одним словом, якісь ще книжки. Та, ну всі книжки з цього. Ось ще якісь навіть це є. Одним словом. От, коврики були куплені, але вже комусь водійський коврик треба було. Може, хтось просто витягнув. Десь щось під коліна кинути. Я деколи таке теж роблю. Але назад вже його ніхто не поставив. Ну, от така машинка. Що скажете, варта чи ні? Нагадаю, виграшна ставка 6400 була.
І значить, з аукціонними зборами. Ну, я пізніше ще можу сказати, скільки то все вийшло. В принципі, так, фари тут світять. Фари три лампочки заказати. Тут ще от навіть є ці денні протитуманки фари. То вже то ліпша комплектація, що тут вже є такі фари протитуманні. Ну, прикольно. Машиною я задоволений. Града я не бачу, єдине кажу, що лобове, не знаю, скільки лобове ще. Бачите, чи воно десь зараз тріснуло. Ну, коротше, то вже нікому не пред'явиш. Тут от щось таке, камінь впав чи що. Може, вони і через то лобове і списали її, бо там, кажу, мелкий якийсь град намічається на даху, ну воно взагалі незамітно. Коротше, та машина, я планую, до 10 тисяч вийде, так що кажіть, друзі, як ваше враження і варто такі брати машини на туру, чи не варто, чи ліпше брати такі, як я, що по 25 тисяч коштують. Які краще брати машини, дешевше до 10 тисяч і рахуйте, 5 листопада вклав гроші і до кінця місяця я планую вже повертати, скажімо, свої гроші, запустити її на туру, щоб вона їздила, чи брати якісь дорожчі машини, 24-25 рік. Вони десь виходять до 20 тисяч, ну, але вони мають, скажімо, більший ресурс, ну, але довше будуть відбиватися. Та машина буде за рік відбиватися, там ті машини за 2 роки. От скажіть вашу думку, яку краще брати машину. Ну і не забуваємо ставити лайки, писати коментарі і до зустрічі в наступних відео.